Ви знаєте, я тепер більше полюбив підтвердження генштабу, аніж оперативне відео, яке ми зразу з вами дивимося і обговорюємо. Ні, ну звісно, як пала інфраструктура Путіна. Мені дуже подобається і ви, я знаю, в екстазі від цього. Але тепер, останніми тижнями, підтвердження генштабу додають цього ендорфіну, коли болота палають, або ж щось важливе на тимчасово окупованій території, тому що генштаб підтвердив удари по Феодосії. По Євпаторії, точніше, в районі Євпаторії, там РЛСка росіян стояла, її тепер немає. Більше того, хочу вам сказати, в Макіївці Донецької області рознесли командний пункт ворога. А на Херсонщині, в Олешках, ми вчора з вами дивилися відео. з'ясувалося, що там був постійний пункт дислокації операторів. Дронів можливо, це і еліта російська Рубікон. Ну і, звичайно, ж згадаємо сьогодні про те, що в Брюсселі була зустріч в рамках Рамштайну, де міністр війни чи оборони США під гексет абсолютно змінив риторику. Детально з вами проговоримо, і це трішки справді шокує. І New York Times каже, що міністерство оборони США вже налагодило з Україною співпрацю щодо передачі Томагавок. І, звісно ж, Сили оборони України вибили ворога з одного міста. Самі окупанти кажуть, що тривога тривога ВСУ вже зашлі в город. Друзі, мене звати Ігор Гаврищак. Сьогодні, 15 жовтня, середа. Давайте разом з вами проговоримо, проаналізуємо найважливіші новини з цього божевільного світу простою доступною мовою. Перед тим, як розпочати, традиційно вас попрошу, підпишіться на цей YouTube канал. Обов'язково поставте лайки, прокоментуйте звідки ви дивитесь, Ваші зауважні побажання вітаються. Звичайно ж, діліться нашою з вами розмовою. Давайте разом просувати кіномовний контент і боротися проти російської пропаганди. Що ж, друзі? На сьогоднішній день відомо підтверджено два удари по нафтопроробних заводах. Більше того, є такий осередок на болотах, де в башкі є три НПЗ, і туди прилетіли наші люті. Волгоград також НПЗ вдарили. Це все сили безпілотних систем Роберта Броді, Мадяра, служба безпеки України Василя Молюка. Ну і звичайно, гурівці і ССО. Це наш Кирил Буданов. Що ж, сьогодні в день відомо, що відбулася атака на башків Там є три нафтопоробних заводи. Давайте з вами подивимось і насолодимось тими польотами наших лютих, тому що цей звук, і знаєте, спокійний такий політ просто надихає. Давайте дивитися. Прекрасно летить. Потім бачимо задимлення, Самого факту удару не вдалося наразі зазнімкувати, але він точно є. Друзі, це вже третій удар за останній період, тому що 11 жовтня служба безпеки України в інша джерела в службі безпеки України підтвердили 4 дні. Тому що були удари по цих нафтопробних заводах. А ще вересні, 15 вересня, 14 верніше, парапошу 13 вересня. Наша служба е, сили безпеки, систем, наш Роберт бродні мадяр. Раз в два з трьох нафтопоробних заводів. Я вам нагадаю, що 14 вересня дрони атакували. Башнефть Новойл, це Новоуфи Уфимський НПЗ. Там була уражена АВТ-1 перекачувальна установка. А ще також безпілотники вдарили по Башнефть УНПЗ, Це Уфіс, Уфіський, Уфімський НПЗ. Тобто, є новоуфімський і Уфімський НПЗ. Також там ще є третій завод. Він називається Уфа Нефтехім. Так, от один з них сьогодні прилетіло. Окрім цього, друзі, в ніч з 14 на 15 жовтня добрі наші дрони атакували нафтопробний завод у місті Лалгаград. Ось так ці кадри виглядають. Ось секундочку видно, там небагато лише палає в далечині. Але бачимо, що є ураження, що відомо по цьому заводу. А це не просто такий черговий навтопародний завод Волоградській області, тому що. Варто зауважити завод «Лукойл» Волгоград, нафтопереробка найбільший виробник нафтопродуктів у південному федеральному окрузі Російської Федерації. Потужність підприємства становить майже 15 мільйонів тонн нафтопереробки на рік. Підприємство розташоване майже в 500 кілометрах від кордону з Україною. Просто вам нагадаю, що підприємство вже... Неодноразово було під атакою наших дронів в ніч, на 14 серпня, знову ж таки, сили безпілотних систем Роберта Бруді Мадяра били по цьому нафтопробному заводу. Бачимо, є регулярність ударів, це найважливіше, тому що окупанти намагаються їх відновити, ремонтувати не так просто, але все щось там роблять. А повторні удари не дають змоги наново запустити. Ті чи інші установки первинної чи вторинної переробки на нафтоприродних заводах. Ну і друзі, про по підтвердженнях, Сили оборони України, генштаб офіційно повідомляє, що вони продовжують завдавати ударів по військових цілях та інших об'єктах, за уточними даними сьогодні. Генштаб 15 числа підтвердив, що 13 жовтня. 25-го року відбувся повторний удар по морській нефтяній нафтяному терміналу у тимчасово окупованій Феодосії. Але давайте я вам нагадаю тому, що ми з вами раніше говорили. Ну, ви поки подивіться, як виглядають ці резервуари. Це просто феноменально, одна на село. все задимлено на вчорашній день. Нагадаю вам, на 36 км кілометрів було задимлення видно з супутників знімків. Так, от, пригадуєте ми з вами говорили вчора, що підтверджено удар по 11 резервуарів резервуарах там є 33 повторний удар нанесений і 13 11 було уражено 8 я пригадую ми з вами говорили це десь паливо чи 5 перепрошую 5 десь там ще якась кількість бензину і одна, один резервуар пустий я, якісь ну суть тому що 10 резервуарів були наповнені і один пустий а підтвердження генштабу каже інакше, що знищено 16 16 резервуарів. Ви ж розумієте, скільки це палива і наскільки це паралізує росіян в тимчасово окупованому півострові? Але це ще не все, тому що також підтвердили сили оборони України крім Феодосії. Також в ніч на 14 жовтня була уражена в Красній Поляні. Це неподалік від Євпаторії, радіолокаційна станція. Система російська П-18, давайте перейдемо на карту, аби ви орієнтувалися. Ви завжди карте, що з картою краще, і з злюбки буду вам демонструвати. Ось переходимо. Сумський напрямок не трамайте, зупинився, тому що там є дуже хороші новини. Ось біля Євпаторії, ось в районі біля Чорноморське, вище тут знаходиться Красна Поляна, і тут росіяни тримали свою радіолокаційну станцію і її вже немає. Тобто, в цій частині півострова Крим, як мінімум, росіяни. Осліплені, крім цього, друзі, також відомо наступне, що вдалося в Олешка вдарити по цей штаб. Підтверджує пункт постійної дислокації операторів дронів. пригадуєте вчора я вам демонстрував прекрасне відео, як розлупили цілу чи перед Вчора розлупили постійне місце дислокації командного штабу Росіян. Де це було вявляється Це були Олешки, і там були оператори. Дронів. Ви знаєте, прекрасно, що з Олежок ворог активно б'є по Херсону, і особливо по частині. Ось тут я вам промалюю: тут є район Корабел або півострів, як називають самі місцеві чи Острів, Я не пригадую. Район Корабел, це район Харкова, який росіяни намагаються відрізати, тому що перебувають ось тут міст. Знаходиться, вони кілька разів по ньому били, хочуть повністю знищити житловий мікрорайон Херсона. Нічого, на жаль, дивно. Друзі, по підтвердження Генштабу також йдемо до нашої Донецької області. Макіївка. Ось в Макіївці. Ураження є і підтвердження від нашого Генштабу, що там був командний пункт, командний пункт перепрошую росіян і склад боєприпасів, і його наші сили оборони накрили. Величезна подяка нашим оборонцям. Недарма я був же ж на мапі, коли ми тільки вімкнули з вами. На Сумському напрямку, тому що за повідомленням вже самих тепер геноцидників, окупантів, гвалтівників і нації, яка не має права на існування, в них тривожна тому що ось дивіться: тут є Олексіївка, і самі ж окупанти в себе в пабліках пишуть все сили оборони України зайшли в Олексіївку. Зайшли в населений пункт. Нас величезні проблеми, нас будуть відрізати або знищувати, або брати. Полон, будемо чекати більше інформації, але збільшення обмінного фонду це прекрасно. Нагадаю, друзі, що продовжую я збір. Ми з вами на одну автівку вже зібрали для восьмого полку сел спеціальних операцій. Вони вже отримали цей автомобіль. Переможець отримав айфон 16 новенький на 256 гігабайт. Новий збір збираємо на автівку саме на сумському напрямку. Оці от хлопці, які деокуповують нашу землю, їм там необхідна. Машина, давайте хто скільки зможе, той, хто задонатить 200 двісті гривень більше, автоматично буде брати участь у розріші новенького iPhone 16 на 256 ГБ пам'яті. Щось, друзі, рухаємо далі, і дуже важлива інформація, про яку я вам вже сьогодні на початку нашої розмови розповідав. Суть в тому, що сьогодні в Брюсселі відбулось чергове засідання на форматі Рамштайн, це коли міністри оборонні... Багатьох країн, там п'ять десятків країн, збираються і проговорюються. Що важливо, на, цю, на цей Рамштайн прилетів під гіксет. Це Цей міністр оборони або очільник Пентагону Сполучених Штатів Америки. Вперше з лютого місяця він фізично прибув і виступав. Ви розумієте за всю каденцію Трампа вперше США були фізично присутні? Вони були онлайн присутні, ніколи не відігравали провідної ролі. Британці і німці відігравали тут. Гексет був в центрі уваги, бо він сказав багато чого. По перше, риторика США змінилася від е, офіційного примусу України. Вона мусить підписати щось там. Мусить піти пригадити. Регуляр казала, що Україна повинна піти на якісь поступки. Зеленський повинен підписати угоду. Цього разу Гіксет сказав зовсім інше цього разу. Він сказав, США і союзники змусять Росію дорого заплатити, якщо вона не припинить війну. Тут вже немає Україна і Росія. Багато втрат, немає ототожнення геноцидників, агресорів за і тих, хто захоплює наші землі, буває українців. І немає порівнянь українців і жертва як Україна. Знаєте, вони завжди змішували в одне тут. Чітко більше того, варто зазначити, що під гексет закликав більше купувати зброї для збройних сил України. Давайте я вам зацитую. Збільшення кількості учасників ініціативи Пурл із закупівлі озброєння у США та для України є потужним сигналом для всього світу. Про це якраз під гіксет заявив у Брюсселі у США. Вважають розширення ініціативи Пурл. А ви знаєте, це є пріоритетна потреба України. Це є абревіатура. Коротко скажу вам про те, як сказати, що казав під гіксет. Пурл нагадаю, дивіться. Кожного разу Україна складає список, передає європейцям і каже, нам потрібна ця зброя. Європейці з цим списком дуться до США, затверджують, купують, беруть цю зброю, передають Україні. Що важливо, що є спеціальний рахунок в НАТО, це прискорює купівлю, передачу озброєння Україні і зникає дуже багато бюрократичних процесів. Бо раніше кожна країна має свою логістику, має свої якісь там папірці, які треба підписати. Ні, це НАТО. До речі, НАТО. Де здається, минулого року значно спростило логістичні напрямки по всім е членам альянсу по європейській території, тобто це прискорна передача озброєння. Так, от що він сказав? Ще більше зобов'язань оголошених прямо сьогодні в межах ініціативи Пуро може стати неймовірним. Сигналом для світу про нашу відданість також він оголосив що цінує рішення кожної країни з тих, які сьогодні продемонстрували готовність зробити свій внесок у пурил. Тобто США закликають купувати зброю. США кажуть більше купуйте для оборони України, більше їм передавайте, аби вони могли бити. По Росії і бити по території Росії, тому що сьогодні в Лондоні міністр законаних справ Польщі Сікорський сказав: я погоджуюсь з Трампом, що потрібно, аби перемагати удари, повинні заливатися по території ворога, ось США фактично. Кажуть, що треба бити також. Я вам зацитую дуже важливі слова Гіксета. Послухайте, якщо війна не закінчиться, якщо в короткостроковій перспективі, короткостроковій перспективі, не буде шляху до миру, то США разом з союзниками зроблять необхідні кроки, щоб збільшити російські витрати за продовження агресії. Якщо нам доведеться піти на ці кроки, міністерство війни США готове виконати свою роль тими заходами, які може вжити лише США, лише Америка. Нам видається зрозумілим той факт, каже Гіксет, що найефективніше стримування Росії російської агресії є два пункти: перший летальне боєздатне НАТО під лідерством Європи. Друге, боєздатна надійна українська армія здатна захистити себе і цим продовжувати стримувати російську агресію вздовж кордонів НАТО. Тобто, Гіксет ототожнює і бере за одне ціле, як українську армію, так і східний фланг НАТО. Це також дуже і дуже. Важливо. І найважливіше, там же ж був Марк Рюти, генсек НАТО. Він сказав, що 19 країн з 32 долучилися, вирішили долучитися до системи, схеми цієї пурел. Раніше я вам нагадаю, були лише Данія, Норвегія, Швеція три країни, так а вони виділили півмільярда. Нідерланди першими виділили півмільярда, Німеччина півмільярда, Канада півмільярда. Шість країн дев'ятнадцять. Сьогодні затверджено, що в три рази більше ніж три рази країн долучаться до цієї схеми пурл. Ну давайте хто ще я вам скажу: Латвія виділить 5 мільйонів. Ну маленька країна, але ви знаєте, як б, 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 країни Балтії нам допомагають. Також підтвердили, Бельгія, Литва, Латвія, Латвія, Латвія вже сказав, Естонія, Ісландія, Люксембург і Фінляндія підтвердили, що вони також нададуть кошти в пурл. Ви розумієте, що це буде величезна кількість. Озброєння також Німеччина окремо Борис Пісторіо сьогодні сказав міністр оборони Німеччини, що вони виділяють 2 мільярди доларів на допомогу Україні. Що туди буде входити? Туди буде е, перепрошую, євро дві системи: АРІШТ, а також ракети до Петріот і посилення нашого ППО і також. Будуть артилерійські ракети та боєприпаси, радіолокаційні системи протитанкову та стрілецьку зброю. Це дуже і дуже важливо. Друзі, і най, мені здається найцікавіше, що New York Times за своїми джерелами каже наступне: що міністерство оборони США вже розробило плани передачі Україні ракет томагавк тих самих томагавків, які дуже боїться Росія, яку дуже яких дуже боїться Кремль. Про це казав Путін, про це казав Пісков. Ушаков, тому що вони летять далеко. Так, це крилаті ракети, але вони летять швидко, далеко, і вони прицільні, і в них бойова частина дуже дуже серйозна. 450 кілограмів, півтони ударної сили. І є тут Лавров, який вийшов і почав белькотати. Міністр закордонних справ Російської Федерації Лавров заявив, що постачання Україні американських крилатих ракет Томагавк завдасть. Колосальної шкоди відносно між Російською Федерацією та США і призведе до серйозної ескалації. Лавров скептично оцінює заяву президента Трампа щодо надання томагавки, оскільки голова Білодому так само каже, що не хоче ескалації. Визнаючи, от про Трампа він каже Лавров, що це буде ескалація, причому дуже серйозно Україна тут вже буде ні до чого, за словами глави МЗС. Коня Лаврова, це просто завдасть колосальної шкоди перспективам нормалізації відносин між Росією і США. і виходу з того абсолютно повного глухого кута, які ці відносини були загнані адміністрацією Байдена. Налякані Росіяни. Ви чуєте риторику? Це буде ескалація, це вже буде війна не проти України, а це США НАТО. Стільки крику в тому Кремлі. Більше того, ну зараз буде така інформація, яку я вам хочу порадити сприймати не так емоційно, тому що ми про це вже наразі чули, але вона. Існує знову ж таки міністр фінансів Скотт Бесенд каже: наступне: що Трамп готується вести рекордні в історії світу 500% мита проти Китаю за купівлю нафти Росії. Це було б дуже сильно. Нагадаю вам, Китай є номер один купівля нафти в Росії. Друге, мало ймовірно, що 500% мита буде піднято, бо це вдарить по економіці. Сполучених Штатів Америки, але Скотт Бесен заявив, я вам це процитував. Діліться своїми думками в коментарях, що ви про це думаєте. Я особисто не вірю взагалі в цей закон Вінсіґрема Блюменталя. Він ще ж 1 квітня написаний, і досі вже дивіться, жовтень місяць. Вони взагалі забули. Причому верхня палата сенаторів. Верхня палата конгресу. Вони казали, що зі 100 сенаторів там 89 відсо, 89 сенаторів підтримки. А толку з того, що нічого не голосують. Ну словом, я в це друзі. Не вірю, ще цікаво, що хочу вам сказати: делегація сьогодні, Українська в США провела зустріч з провідними оборонними компаніями: Норс Grumman, Локет Мартін та RTX, Ви знаєте, що це провідні корпорації, які виробляють всю номенклатуру озброєння. Це і літаки, і ракети, і протиповітряну оборону, і патріоти, і ведеться підготовка, якраз вони говорили, про візити в, в п'ятницю, 17 жовтня, через два дні. Володимира Зеленського, де він зустрінеться з Дональдом Трампом. Я дуже очікую, що будуть там серйозні заяви. Ну і не дарма бачимо, готують плацдарм фундамент для цієї зустрічі. І з ким зустрічається правильно з. Транснаціональними корпораціями США, які виготовляють все озброєння, але тут такий цікавий нюанс, хочу з вами поділитися. Дивіться, оце от фотографія зустрічі. Ви бачите, тут є прем'єр-міністрка Сверденко, е офіс президента, керівник офісу президента Єрмак, також пан Умєров, е очільник РНБО і кислиця заступник міністра закордонних справ. Зауважте, що вже дуже і дуже давно, коли мова йде про відносини США і України немає Андрія Сібіги, згадайте, що коли була зустріч друга овальному кабінеті в серпні місяці, також сиділи Зеленський Трамп і делегації, і в делегації України не було Андрія Сибіги. Був кислиця заступник. Багато хто пророкує йому місце міністра наступного і каже, що в офісі президента незадоволені Андрієм Сибігою. і кажуть, що незадоволені. Пригадуйте, наприкінці липня, коли був скандал з НАБУ і САП. Uh, і uh, хотіла нагнути Офіс та ці антикорупційні структури, але не вийшло і каже, що дуже погано собі контактував з нашими західними партнерами. Ну, цілком реалістично звучить така інформація. Також, друзі, хочу вам сказати, що хто може упустити Путіна, як не сам Путін. Тому що ви знаєте, що був підписаний на вихідних мирний договір на Близькому Сході завершення війни між Ізраїлем і Хамасом. Наскільки він буде довготривалий, невідомо, але там було крім Трампа, який урочисто цяпав це чорнило. 20 лідерів з усього світу там Ердоган був там і е, премєр міністерка Італії Мелоні була багато. Там на різних рівнях були представники від керівників держав провідних до дипломатів міністрів закордонних справ, але найцікавіше. Там нікого не було від Росії, і в Лаврова до речі, запитали сьогодні. Бо сьогодні е, новий президент е, Сирії приїхав в гості до Путіна, провів зустрічі. Лаврова запитали там ж була прес-конференція. А чому ж не запросили Росію? Ви ж така потужна країна? Ви ж маєте там бази? Ви безпосередньо були зацікавлені е, в цьому в цій ну, зацікавлені? Маці на вас були втягнуті війну Ізраїля і Хамас. А до речі, Хамас. Захищали ж, пригадуєте, росіяни? Вони висі казали, що хамасівці ці молодці. Більше того, вони приймали вже після цього жахливого дня 7 жовтня 23-го року, коли Хамас вчинив теракт в Ізраїлі. Вони прийняли після цього делегацію Хамас в Москві офіційно і зустрічалися і з ними белькотали. Але чому Путін, вибачте, ідіота, тому що. Він зустрівся з президентом Сирії сьогодні, і я вам зацитую, що він сказав: відносини між Сирією та Росією завжди мали виключно дружній характер. У нас у Росії ніколи щодо до Сирії не було жодних якихось стосунків, пов'язаних із нашою політичною кон'юнктурою чи з особливими інтересами. Ми завжди керувалися упродовж усіх цих десятиліть одним інтересами сирійського народу. І з сирійським народом у нас справді глибокі. Зв'язки. Це він сказав в присутності президента. Це дуже смішно, друзі, президента Сирії. Звати його Ахмед Аш Шара. Він також відомий як Абу Мухаммад Аль-Джулані. Чому я згадав, як його ще називали? Тому що у минулому він був лідером повстанського групування Хаят Тахрір шам яке зносило башара Асада в грудні 24-го року, і яке активно вступало в бойові дії з. Угрупуваннями військ Росії в Сирії, більше того, він ж очолював цей хаят Тахір Ашам. Раніше вже називалася структура Джебхат нусра і з 20-го року вона в Росії визнана терористичною і забороненою. Тобто, очільник цієї групування, яке вважається в Росії терористами. Вже в якості правда, президента Сирії приїздить в гості до Путіна, і Путін розказує йому, що в нас завжди були дружні, гарні відносини, і дружба жвачка. Слухайте, все, все найкраще. Це дуже і дуже. Смішно, от як Путін прогинається. Ну, і він дуже хоче відновити свої бази, бо ви знаєте, що вони втратили свій вплив в Сирії, вони мали дві бази свої е, військові, це в Хмеймімі і Тартусі, і зараз невідома їхня доля. Ну, здається, ніби то щось погодять, ніби то відновлять, але сам факт: вони визнають терористами, вони визнають їх е, взагалі е, структурами, які не можуть існувати. І Путін приймає очільника цієї структури і каже: Та слухайте, ми з вами завжди товаришували, Ми з вами такі прекрасні друзі. Все, що вам треба знати про Російську Федерацію. Це були найважливіше новини, друзі. Станом на сьогоднішній день, на середу, 15 жовтня, обов'язково підписуйтесь на цю YouTube канал, обов'язково залишайте свої коментарі, ставте лайки і діліться нашою розмовою. Звідки вона нас дивитесь? пишіть аудиторія, в нас дуже широчезна. Спасибі вам велике. Знову ж таки, зауваження, запитання, все вітається. Читаю кожен коментар і беру до уваги. Мене звати Ігор Горощак. Побачимось в наступних ефірах. Автомобілі з Франції та Італії, Німеччини та Польщі, Британії і Швеції їдуть служити в українських силах оборони. Але перед цим кожне придбане на європейських аукціонах авто ми доставляємо на СТО, де після повного техогляду та ремонту за необхідності обладнюємо засобами РЕП. У темні часи добре видно світлих людей. Тих, які не чекають проміння у кінці тунелю, а самі освітлюють шлях, віддають трохи зараз, щоб мати все у майбутньому, і це ви наші найдорожчі. Дякуємо вам за це.